Друзі, доброго дня. Доста, Вінницький осередок, Мазур Юля. Хочу з вами поділитися цікавинкою такою. Значить, наша Верховна Рада має прийняти законодавство, тобто якийсь закон розробити і прийняти по демобілізації або ротації наших військових. Ну, цього поки що не відбулося. За 2 роки не змогли вони подолати свій страх і повернути людей, котрі потомилися, додому за власним бажанням, котрі пішли туди, так? Але якось дивно виходить, того що перед Новим роком Верховна Рада двинула на канікули. Хоча офіційно канікул у них немає. Але одна з депутаток говорить, що роботу вони відновлять з січня місяця. Канікул немає, на роботі їх немає, то це що, сзч? То і їх потрібно судити, так як судять наших патріотів, чи як? Пишіть ваші коментарі, що ви думаєте на рахунок цих дармоїдів, повноваження яких, згідно Конституції України, вже закінчились. Ну і відео ми виклали. Я думаю, що не важко перевірити ту інформацію, яка описана в тому відео стосовно введення стану війни, створення ставки головнокомандувача і мобілізації повністю всіх чиновників. Адже Конституція України говорить про те, що кожен громадянин зобов'язаний неухильно дотримуватися Конституції, і кожен громадянин повинен боронити свою державу. Ну і з урахуванням того, що на наступний рік на 500 тисяч працівників бюджетних установ не буде зарплат, бачите, яка гарна цифра, 500 тисяч, така сама, як і по мобілізації. То, можливо, саме їм треба, щоб народ виписав зарплату. Далі буде. Доста.